Всім добрий день, шановні підписники, ви дивитесь канал Zavodila, і сьогодні буде відео про підбір автомобіля. Ви гляньте, яка прекрасна погода, який сніжок, який морозець, як він хрустить, як це круто. Що це значить? А це значить, що наступила пора купляти зимову резину, міняти антифріз, міняти свічі накала, ставити картоночки на радіатори. Зараз настав час людей, у яких повний привід. І зараз на дороги виїдуть всі, хто на кватро, на повних приводах, на кросоверах і будуть змагатися. Настав час панувати та принижувати. Пацанів на бусах ви хочете принижувати. Пацани на бусах зараз трошки їх пригрузять і будуть пилісосити так, що лучше, ніж повноприводні. Головне, щоб жовтий сніг не набрати. В сьогоднішньому відео я вам розповім про косору, про кросовки, про зимові кросовки. В сьогоднішньому відео я вам розповім про кросовер, який я підбирав для клієнтки з міста Києва. Які варіанти я бачив та як вони виглядали, дивіться в цьому відео. От мені реально цікаво, дівчата вибирають автомобілі так само, як і мужики, чи ні? Як думаєш? Типа, а ти бачила, на яка на ньому резина обута? Ого, нифига себе бампер. А ты знаешь, я с ним не могу быть, потому что у него проблемы с сажевым фильтром. Каждый день происходит регенерация. Була в нього в салоні, ну, таке, Советский Союз. Багажник там, конечно, вмістительний, але в ньому пусто. За підбором звернулась дівчина. Це її був перший автомобіль. Вона поставила конкретне завдання. Їй потрібен був автомобіль, який буде, перше, це економічний, друге, він буде більш-менш прохідний. Вона буде пересуватися на ньому по місту і також буде виїжджати за місто, десь на природу. Домовилися з нею так, що вона мені покаже варіанти, які їй більш-менш до вподоби, і далі ми вже скоректуємо, в сторону чого ми будемо дивитись і що ми будемо вибирати. В плані економності моя рекомендація їй була це звернути на дизельні французькі автомобілі. Це Peugeot, це Citroën і Renault. Вона відповіла, що з цих марок їй подобається більш-менш це Citroën. Один з яких вона дивилась, це був Citroën C чотири. Так як в неї не було опиту по підбору автомобілів, тому вона звернулася до мене. Стартовий бюджет людини був п'ятнадцять тисяч доларів. Переглянули по оголошеннях ті автомобілі, які попадають у нас в цей ціновий діапазон. Дизельних варіантів в цей бюджет було мало, було більшість бензинових варіантів. Один із основних параметрів – це повинен бути автомобіль з коробкою автомат. Пару сітроєнчиків ми собі там намітили, але ми просто не встигли їх оглянути. До пошуку потім додали такі автомобілі, як Ford Kuga і Почали розглядати такий автомобіль, як Kia Stonic. І ми звернули на нього увагу, тому що він, ну, така цікава модель, тому що він був начебто і не легковий, а такий трошки підвищений, ну, щось по типу як Suzuki ес ікс чотири. Один з варіантів знайшли в місті Києві, це був Kia Stonic дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Цей автомобіль продавався від першого та єдиного власника в Україні з пробігом двадцять тисяч кілометрів. Продавала його також дівчина, вона його придбала в двадцятому році. Проїхала на ньому двадцять тисяч кілометрів і сказала, що на даний час вона взяла собі Kia, але трошки більшу, і тому цей автомобіль вони продають. Стартова ціна цього автомобіля була шістнадцять тисяч доларів. Ford Kuga. Чому розглянули Kuga? Тому що вони були дизельні і вони більш-менш попадали в бюджет плюс-мінус п'ятнадцять тисяч. І, до речі, один з основних параметрів, який задала клієнт, це повинен бути автомобіль без Д Т П. Тому ми розглядали тільки європейські та офіційні варіанти, які були без Д Т П і були не фарбовані. В жодному разі ми не розглядали автомобілі, які були привезені з США. Потому що, потому що не надо нам отут битков ваших. Нам не надо ваших цих американського говна. Самі на них катайте. Це не надо нам, не надо нам ваші ці зламки американські побиті. Порозбивають дебіли і потім сюди везуть. От, да, я не розумію, що ні, людини перший автомобіль, вона абсолютно вправі мати нормальний цілий автомобіль. Вона його сама розіб'є потім. Просто колись така історія була, як він ту машину шукав, це була його друга машина. На першій, кстати, він... Вообще, я думав, він її за рік він її вкладе. Реально вкладе. Він на ній так от їздив, що за рік він зробив тільки єдину царапинку, отаку маленьку. Зато коли він сказав, я хочу не биту, не крашену, привези мені з Європи, я її привіз, ми її поставили на облік, і на другий день він мені дзвонить, каже, алло. І він попав в Д Т П, він розірвав від переднього крила до заднього машину. Е, б-б-б. Оглянув Ford Kuga в місті Києві, клієнту він не сподобався, тому що були деякі пошкодження на автомобілі, були царапини на дверях і достатньо такі глибокі, які потрібно було виправляти. Але людина просто хотіла собі автомобіль, не битий, не фарбований, нормальний, обслужений. Коротше, нам треба була Куга, не крашена по кругу. Все. Ми розглядали авто тринадцятого-чотирнадцятого року, і вона сказала, що можемо розглядати авто свіжіші та з більшим бюджетом. Збільшили бюджет до вісімнадцяти тисяч доларів і до пошуку додали автомобіль Kia Sportage. Я думаю, що Kia Sportage самий оптимальний варіант, який підходить і для міста, і для того, щоб їздити за містом, і це ціна і якість. По Kia Sportage ми витягували тільки бензинові варіанти або один і шість, або двохлітровий бензин, тому що дизельні варіанти один і сім та двохлітрові вони були дорожчі, дорожчі і з більшими пробігами. В нас на БУ авторинку продаються Kia Sportage з бензиновими та дизельними двигунами об'ємом один і шість та два літра і дизельні варіанти з об'ємами один і сім та двохлітрові. І є ще варіанти, які привезені з США, вони з об'ємами двигунів два і чотири. І перший автомобіль, який я підбирав після початку війни, це був якраз таки Kia Sportage, який знаходився в місті Полтава. Проскочили Лубни, Київський базар, десятку з антикрилом отим спойлерним.
Два два один десять. Ззаді, ззаді антикрило, те спойлер, блядь.
Проскочили Миргород,
І, короче, дивлюсь, вже йду на двісті п'ятдесят. П'ята передача, ручка, блядь, чуть більше, ніж до половини. У мене ще була шоста. Якщо б я в'їбав нахуй шосту.
залетіли у Полтаву, там з правої сторони епіцентр, домовились там з людиною, дивився там на площадці, коли епіцентру. Підняли ж його там на підйомник, побалакали з хлопцями, з СТОшниками. Так погано нічого не, не знайшли. Це все, слава Богу, все благополучно. За-, зараз почнуться, блядь, ми так в Полтаві не балакаємо, ми так не кажемо. Ребят, це шутка, ну успокойтесь. Кого там реально це сильно вибішує, ну вибачайте. Буде бісити далі, ще більше. Ось автомобіль, значить, те, що розказали, крашений бампер по лівій стороні. Нормально, є защитні ці пленочки, вони мають бути на рейлінгах, зліз хром. У людини є собака, то салон, звісно, ну, багажник тут такий реально підзасратий. Що потолок, що тут он дирка є. Раз, потім шерсть везде, тут поцарапано, там поцарапано. По цьому, значить, є запаска, шви ззаду всі на місці, болти всі на місці. Запаска докаточка. Тут є балонник. Запаска Хенкок, значить, тут теж є пару царапин. По задній частині, значить, цей фонарь більш-менш цілий, на цьому є скол. Тут он щось не защелкнуто, машина тонірована, вікно оригінальне, накладка більш-менш, значить, тут є отут місце, от щось тут, ну, під, я не знаю, підтягували, підрихтовували, пару, пару вмятинок. І що це, якесь синє, якась чи краска, чи що це непонятно. Фонарь, тут щось трохи вже колупали його. Тут є така уплотнительна резинка, але оце не на місці, ось воно пузом видуте.
Тут теж є он всередині скол, але воно тут все якось на герметиках. І оця частина, оця накладочка, вона покрашена. Покрашений задній бампер. Покрашений, ну, такий собі. І покрашений оцей ось пластик повністю. На цій стороні є раз, два, три. Ось таких от пару царапин. Вікна оригінальне, оригінальне, оригінальне. Тут накладка нормальна, і це лобове, воно теж оригінальне. На лобовому сколів поки що не бачу. Так воно візуально виглядає. Резина зимова, ем, вона називається Тойо, це Японія. Диски нормальні, передні не побиті. Тормозні окей. П'ятна, я не знаю, що це не так. Амортизатор візуально наче сухий. Є безключовий, накладки хромові по кругу. Вона повноприводна. Задня резина теж зимова, теж Тойо. По кузову вона так рівненька, є царапини. Чорний колір треба полірувати. По задній частині оця накладка була покрашена і знімалась. Кришка, вона не в зазорі. Двигатель не мили, капот не кручений. Ну, цю накладочку і на двосторонній такий от тремовський скотч приклеїли. Раз, з цієї сторони. Так само, так само два. Значить, фари її оригінальні. Значить, тут вона була по фото, що так піджата трохи. Значить, що тут із такого, те, що я побачив? Герметики цілі. Там ціле, тут теж ціле. Оцей лонжерон ось, він трохи неправильно стоїть, він там під ним якісь шайби. Ось з цим лонжероном тут нормально, його не трогали. Тобто це саме цей п'ятак ось. А це він трошки зверху підігнутий. І вон там, вон теж вон, бачимо, шайба стоїть. Це для того, щоб її трохи вирівняти за ним можна. Можна я закрию, так? Да? Можна закрою? Сам зазорчик, отут, тут капот чуть-чуть вище стоїть, чим з цієї сторони. Тут він рівніший. Сам цей зазор. Решетка на місці, радіатори нові. Тут порядок. Так само пильнички, отбойнички, все порядок. Резина нормальна, рівна, не жре ніде нічого. Пластик по кругу порядок. Значить, криша сорок один, сорок вісім, п'ятдесят, шістдесят три.
Трошки крашено. Тут шпакльовка. Тоже. Від ремня такі царапини. Тут поцарапано. Сидушка тоже царап, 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 царап. Все трошки продавлено. Подлокотник нормально. По потолку сказав, тут, тут трохи є. Тут трошки підцарапане. Вон кожа, але є вже такі складки тут, тут. Спинка більш-менш водійська. Тут є складка, тут, там теж на бортах. Туди зараз ще доберемося. Задній ряд. Тут поцарапано, там поцарапано. Зеркало обичне, великий дисплей, кліма, управління на повний привід, підігріви сідушок. Ну, це все треба чистити, хімчистити. Машина вся тонірована, накладки, резинки, всі повністю на місці. Болти ніхто не крутив, ніде нічого абсолютно. По передніх дверях протерта трохи резинка. тридцять чотири тисячі миль пробіг. Коврики. Тут все сухо, тут є пару царапин, це зарядки ззаді, ю ес бі-шна і така. Тут царап. Ось так вона в салоні виглядає. Якихось дирок не бачу. Тут он щось випало. Тут не дозащолкнуто. Завели. Робить рівненько, робить тихенько. А масло міняли, не міняли? Міняли, так? Да? Давно? А, тормозуха окей. Тут фильтр порядок. Я никуда не уезжаю, да? Да, никуда и не уедешь. Так, рулечек. Это что помыть его может надо, а так. Сигнал работает, тут круиз, тут управление на голос. По рейке таких стуков ничего нету, ручка нормально, не затерта. Камера тоже працює. Ну так, їде рівненько, поки все нормально. Зараз виїдемо на трасу, розженемося. Нікуди не тяне, отзивчиво, все нормально. Переключає чітко, не задирає обороти, все нормально. сто, сто десять. Їде рівненько, зараз сто двадцять.
Стоїть на дорозі, все порядок. Так, дивимося внизу, герметики, порядок. Поддон не знімався, масляний фільтр не знімали, ніде нічого не капає. На коробці теж все сухо, аморти сухі. Тут сзади на задней стенке все сухо. Рейка суха. Все нормально по цій части. Тоже пыльники. Порядок. Пыльники нормально, подшипники. Тут ничего не порвано. Все меточки, все как должно быть. По задней части пыльники тоже окей. Тут окей. Все сайлентблочки цілі. Все нормально. Здесь одна защитка вот лопнувша. Це видно, погрузчиком доставали. Вот. І це теж от защитка тут от лопнувша. Днище оброблене, не м'яте. Пороги, накладочки не роздерті, не розбиті. Ось такий варіант я оглядав в місті Полтава, і цей варіант людина придбала і зараз ним нормально користується. А зараз повертаємося до варіанту, який ми шукали для клієнта з міста Києва. В людини вже був бюджет вісімнадцять тисяч доларів, тому ми розглядали Kia Sportage. Декілька варіантів продавалися в місті Києві та в Київській області. Вони були з вісімнадцятого до двадцятого року випуску з двигунами один і шість та двохлітровими на бензині. Один з яких я оглядав, це був варіант дев'ятнадцятого року з двигуном один і шість в білому кольорі. По фото було видно, що у нього є пошкодження по передньому та задньому бамперу. Стартова ціна за цей автомобіль була сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Пробіг цього автомобіля був двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Його оглядати, то побачив, що в автомобіля є деякі пошкодження. Був в дуже дрібних царапинах і видно, начебто його хтось мочалкою отак от перетер весь, просто весь. Я коли я спитав в неї, що це таке, вона сказала, що це в нас на дачі там під грушею він стояв і там щось накапало, і ми його відчистили просто, ну так, по-жіночому, як сковорідку. Я кажу, ви розумієте, що зараз вам треба його повністю перетирати наждачкою і просто полірувати по новій. Ну, він каже, ні, Я заехала на мойку, мне сказали ребята, что они помоют, и это все уйдет. Я говорю, понял, я не буду с вами спорить. Але мені категорично заборонили і знімати, і фотографувати. А на моє питання, чому, вона сказала, потому що так муж сказав. Значить, салон був забруднений, за автомобілем не слідкували. І треба було фарбувати передній, задній бампер, робити повністю полірування кузова, хімчистку салону. І в загальному він мені не сподобався. Був ще один варіант, який знаходився в Київській області. Це був Kia Sportage з комплектацією Comfort Plus. Стартова його ціна була вісімнадцять з половиною тисяч доларів. Автомобіль куплявся в офіційного дилера Kia, проїхав всього тридцять тисяч кілометрів і триста кілометрів назад йому зробили Т О. Це було все задокументовано з чеками, з бумагами, зі штампами. Цей автомобіль чоловік купляв для жінки. Вона зараз побачила, що вийшов новий Kia, тому вона вирішила свій старенький, так би мовити, продати і змінити на більш нову модель. Так візуально поки вроді би рівненько все. Ну, видно, що вона стоїть. Поприпадала пилью. Коврички вообще. Ну, така машинка реально приятна, акуратна. Спереду теж там нічого не затерте, не розломане. Так, ніяких пропалів, пахне нормально, потолочки, все. Все good. Вона в перламутр, білий перламутр. І багажничок. Отлично. Ну, пару раз, може, щось он клали, тут царап, тут царап. Вона реально ціла. Є камера, є парктроніки, тут всі хроми. Вихлопна теж як нова, там далі. Все порядок. По комплектації задній подогрев, подогрев задніх сидух, электропакет, подлокотник, дві розетки сзади. Так, що у нас тут? Клімат-контроль, дисплей, автомат, круїз, тридцять пробіга, ні одна кнопка не затерта. Підігріви передні, підігрів руля, підігрів задніх сидух. Тобто машинка дуже порядочна. За скло сказав, ось воно так виглядає, ось тріщина, через все лобове. Антиблікне зеркала є, під капотом теж нічого не мите, не чищене. І дивлюсь, ну щось там доставлено, може якась там секретка чи щось типу того. Но чисто, акуратно, не протерта, не прокурена машина. Так, сервісна книга, пробіг тридцять тисяч, дев'ятий місяць, двадцять другий рік. Тобто в минулому місяці в неї було тридцять нуль нуль один, зараз тридцять чотириста шістдесят п'ять, тобто чотириста кілометрів назад їй було зроблено Т О. Рідина гальмівна, ну, коротше, тормозуха заміна, фільтр палива, масло на сім тисяч гривень. І, ну, коротше, тут оці всі бумаги з чеками, ну, порядок по сервісах.
Все чотенько. Масло в уровне, масло нове повністю. Диодики такі, ну, мини-подогрев. Обычный атмосферный двигатель. Зараз прогріється. Ну так, щоб що скручене не бачу. Працює рівненько. Короче, обслужена машина. В нормальному стані, не крашена, не бита, тридцять пробіг. Саме тільки десь не ударялися, от вигризли. Видно бровка чи щось, ну коротше, десь вони наскакували ось раз, ось два. Чистенький тут все окей. Є ще комплект ковриків. Але щось не бачу запаску. Ключ є. Без перебільшень автомобіль був ідеальний, майже новий. Єдине і саме основне пошкодження в нього було – це тріщина на лобовому склі. Його потрібно було замінити. Це скло в нас було з датчиками світла, з датчиками дощу. Цей автомобіль ще був на гарантії. Я оглянув цей автомобіль та надав інформацію людині. Вона його переглянула і сказала, що їй дуже подобається і що вона хоче зупинитися саме на цьому варіанті. Я зателефонував на офіційний Kia для того, щоб дізнатися ціну скла та його заміни і чи не злетить автомобіль з гарантії, якщо ми це зробимо в іншому місці. Офіційний представник Kia мені відповів, що з гарантії він не злетить. Ціна на лобове скло на офіційному Kia з заміною, з роботою, з цими там уплотняшками і так далі коштує майже двадцять три тисячі гривень. Коли ми зустрілися біля сервісного центру, приїхав продавець з отакими коробками, він повідавав все, всі інструкції, всі коробочки до сигналізації, до акустики, там якісь пультики, шмультики, кнопочки, ключики. Трошки поторгувалися та придбали цей автомобіль. А вам подобається Kia Sportage? А тепер цікава ваша думка. Вибрали би ви собі Kia Sportage для повсякденного користування чи ні? Пишіть в коментах. І якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, обов'язково ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну. Україна обов'язково переможе. Та всіх вам благ і зелених бумаг. Бонсуа!